Доброго дня, глядачі. З'явилося трішки вільного часу, то вирішив зняти відео про те, що ми напахали в цьому році. Хочу розповісти конкретно за соняшник. В цьому році ми посіяли соняшник та сою. Так як зараз плотно ремонтуємо комбайн, не було часу знімати відео. А сьогодні свято і вирішив трошки показати соняшник, який ми посіяли. Значить, що хочу розповісти вам. Стало питання весною, який же ж соняшник сіять, почав знайомих питати фермерів, хто що сіє. Всі, ну, як то кажуть, думки розбігаються, в кожного думка своя, як то кажуть. Один сіє Лімагрейн, один сіє там Грандовський, ну, коротше, і всі хвалять. Кажуть, що урожай бомба і все. То ми в цьому році вирішили зробити такий невеликий дослід. На полі ми посіяли соняшник Неймар Плюс Грандстаровський. Посівна одиниця коштувала 4700. Також на іншому участку посіяли соняшник Лімагрейн, який коштує 8 тисяч мішок. Ну, посівна одиниця. І на городах посіяли також соняшник Лімагрейн, Вніс та Неймар Плюс. На що хотів би звернути увагу, що соняшник Вніс дає тягла соняшнику Лімагрейн, я хочу вам сказати. Я їжджу зараз, ну, наблюдаю по розвитку соняшника, порівнюю це все діло і хотілося б з вами поділитися. Я не агроном, я аматор, роблю як умію. Тому прохання не критикувати мене. Значить, на даному участку ми проводили посів 18 травня. Значить, яку ми допустили, так будемо так казати, ошибку. Получається, що Заїхали ми, задіскували і зразу заїхав трактор, посіяв. Получається, вологи вистачало, земля мокра, сівалка забивалася, воно горнуло. Ну і получалися такі. Получили ми, коротше, нерівномірні сходи. Ну, тим не менш, соняшник зараз доганяє один одного. Але якщо б соняшник зійшов весь рівний, то чому б і не радуватися? Погляньте на розвиток соняшника. Як то кажуть, не буде насіння, то будуть хоч дрова. Стебло товсте, листки здоровенні. Ну, я думаю, якщо є стебло і листки, то буде і головка. Краще було б, звісно, раніше задіскувати, щоб недільку воно постояло, підійшла б влага і підтягнулася влага і було б бомба. А так ми раз задіскували, потім другий раз, десь влаги не було, десь цей, ну, що сівалка горнула і, ну, получалися такі невеличкі пробіли. Але тим не менш соняшник, погляньте по розвитку, які листки. Ну, в принципі, дякуючи Богу, з нашими погодними умовами соняшник розвивається непогано. Ось такий фон. Значить, в нас в Черкаській області жнива ще не розпочиналися. Там де-не-де чутно, що починають молотити ріпак, але зернові ще не молотять. Хоча дивлюсь в інтернеті, повним ходом люди молотять зернові вже. Ну, у нас ще, будемо так казати, сиро. Погляньте, просто ліс стоїть. Не тільки з краю, а там всередині також. Листки вам для порівняння.
Значить, на цьому участку, да, в принципі, і скрізь ми проводили дві гербіцидні обробки. Получається, перший раз накрили гранстаром, 15 грам гранстару дали. Лободу покрутило, прибило до землі, але, будемо так казати, та, що менша була, вона посохла, а та, що більша, покрутило, поклало на землю її. Ну, потихеньку почала відходити. Через 5 днів приїхали, пирскнули от пирію мишію гербіцидом. Прибрали, будемо так казати, бур'яни, а потім пішли плотні дощі проливні, і бур'ян почав відходити. Але так як соняшник вже був по пояс, то вже не хотілося їхати його, ну, повторно накривати гербіцидом. Провели тут дві підживки з періодом 8 днів. Фунгіциди не вносили нічого, а виходить, перший раз ми підживляли, дали літру бору, 6 кг карбоміту і з розрахунку на кожні 6 кг давали по 200 г сульфат магнію. Цим самим знімали той хімічний процес, будемо так казати, є такий хімічний процес біурет. Щоб не було, щоб сонях чи кукуруза, чи що не получала хімічного ожога, ото що ми, ну, наблюдаємо досить часто. Поїхали, внесли цього карбомід по листку, і листки почали там, ну, припалі листки починають там сохнути і т.п. і т.д. То щоб такого не було, розбавляємо цей концентрат карбоміта, ну, допустимо, з розрахунку 5% карбоміта даємо 0,2% сульфат магнію. І цим самим немає ніякого хімічного ожогу. Бо ми і сою підживляли також два рази по 6 кг, взагалі бомбезно. Соя аж чорна стоїть. Ну і соняшник, в принципі, теж по розвитку непоганий. А другий раз вже відтягли якомога далі, ну, щоб і трактор, і оприскувач не ламав соняшник. І заїхали, дали 1,5 літри бору, 2 кг сульфат магнію і 5 кг карбоміту. То, як бачите, соняшник Непоганий, дякуючи Богу. Але люди там багато кажуть, що підживка нічого не дає по листку. Ну, щоб ви собі розуміли, сюди в рядок і так взагалі по цих участках ніхто нічого ну, з добрив не вкидав. Все підживлялося по листку. І, в принципі, результат я побачив. Ось наша пшеничка. Готується до збору урожаю. Бачите, ось те, що я вам говорив, що є такі невеликі пробіли. Ну, тим не менш, маємо те, що маємо. Люди взагалі попересівали кучу полів, і соняшник, і сою, тому що сходи були погані і того не мають. Шкода, ну, шкода, звісно, але нічого не зробиш. Природу не обмануть. Тому якщо щось посієш, то щось і вбереш. Бачите, які є такі моменти. Ну, це все із-за того, що неправильно підготували ґрунт до посіву. Але на наступний рік, як дасть Бог, будемо живі, здорові, то таких ошибок допускати не будемо. Просто в моїй практиці це другий рік я сію соняшник і ще не вивчив цю рослину, як що до чого. Та й в принципі не тому, що не вивчив, а в цьому році тільки купили оприскувач. І раніше, якщо я найнімав, щоб пирскали, підживляли, то в цьому році доводилось робити все самому. І власний опит, як будемо так казати, перший раз завжди страшно. Ось взагалі деревина яка. Перший раз завжди страшно, щоб, як то кажуть, золоте правило агронома, не нашкодь. Тому боялися давати гербіциду, але Потихеньку, потихеньку ми вийдемо на той рівень. Значить, те, що люди говорять там, он бачите, ще низенький є соняшник, тільки сходить. Те, що люди говорять там, що не можна обробляти соняшник двома гербіцидами за раз, тобто от широколистих і от злакових, то я скажу, в цьому році ми вирішили провірити, ну, провести такий дослід. Значить, на участку, там, де ми робили окучування соняшника, щоб не робити гербіцидну обробку. Не тому, що в качестві економії, а тому, щоб виграти час. Щоб виграти час і краще підживити більше разів, аніж покропити, а потім чекати ті 10 днів, щоб підживити. Тому ми поїхали, підгорнули соняшник і зразу в той же день поїхали його підживили. Ну, трошки відійшли від теми, але що хотів сказати, краї у нас, ну ми ж коли підгортали, то ми краї лишали, щоб як молотить соняшник, щоб було куди комбайну розвертатися, щоб не одервати жатку. То краї ми поїхали і пирснули, змішали два гербіцида от широколистих і от злакових. І поїхали накрили. <clears throat> В принципі, попалило все, стояв тільки соняшник. Ну, щоб там пригнітило соняшник чи попекло там листя, я такого не замітив. Подивимося іще, як відкриється, як почне він цвісти, що люди кажуть, що він буде плакати і, ну, може не відкритися головка. То подивимося, і якщо, то, в принципі, на крайній случай можна буде проводити таку гербіцидну обробку. Якщо вже, будемо так казати, воно засідатиме соняшник. Бур'яни, то можна, в принципі, піти в банк, покропити і щось та й буде. В будь-якому випадку це буде краще, аніж соняшник у бур'яні, тому що минулого року там є умільці, які розказують, що мишій соняшнику нічого не зробить. Так ось скажу вам наступне, що в минулому році ми посіяли соняшник також гранстаровський. І в сусіда була посіяна соя, тому ми відступили 2 метри, бо вітер був трохи в ту сторону. Відступили 2 метри і покропили. То те, що ми покропили, Геліантекс вносили. Те, що ми покропили, бур'яни забрали всі, а там, де відступили від сої, пішов мишій плотний. І що хочу сказати, що там, де був мишій, там соняшник був завтовшки як спичина, і урожаю не було ніякого. Головка, я не знаю, як порівняти, мо сантиметрів 10 в діаметрі. Тобто там, де був мишій, то урожайності не було ніякої. А в цьому році ми вирішили також зробити. Ну, раніше казали, що раніше робили окучування соняшника, буряка, то ми в цьому році вирішили також зробити окучування. Тим самим ми пробили міжрядку, пустили воздух під корінь і пригорнули бур'янець, який був у рядку соняшника. То соняшник по розвитку, звісно, дай Бог, чудовий. Ось бачите, які амурські волни. Але все рівно він виглядає сильно виглядає. Листки здоровенні, все. Зараз також покажу вам ще один участок, де посіяний у нас соняшник. Ну тут, будемо так казати, соняшник у нас посіяний. Раніше була ферма і взяли цей земельну ділянку цю. Минулого року була там кукуруза внісовська, а зараз посіяли соняшник внісовський. То, в принципі, що хочу сказати, що фірма Вніс, воно того варте, ну, варте. По гібридах нічим не уступає дорогим гібридам. По розвитку, по всьому. Зараз побачите, який тут соняшник. Щоб ви собі розуміли, тут соняшник посіяний по камінню. Всякі там дороги були, якісь постройки були. Але з часом його все розібрали. І коли я в цьому році весною орав, то виорював і фундамент, і що хочеш. І дорога із щебенки насип була. То зараз побачите, який соняшник по щебенці, будемо так казати.
Зрозуміле діло, що будуть люди там писати, що земля вигуляна. Я з вами згодний, але. Тут також у рядок ми нічого не сипали і так взагалі не розкидали. Це соняшник посіяний після кукурудзи. Також нерівномірні сходи, але він один одного доганяє. Гляньте, які листя. Щоб ви не думали, що це тільки з краю. Зараз зайдемо всередину. Бачите, є такі пробіли, пропуски по сівалка як сіяла, то. О. А це з краю напахали бур'яна трохи. Пропустив, не попирскав. Там не попирскав, погляньте, який результат. А тут щось пропустив. Бачите, сходи також нерівномірні. Але чого нерівномірні тут сходи, бо весною ми кукурузу змолотили, передіскували. А потім, то як тут ніколи не оралося, бо минулого року ми просто задіскували і посіяли кукурудзу, то в цьому році вирішив переорати, тому що пожнивні рештки кукурудзи ми не палили і вирішили, ну, переорати їх. То ми перший раз подіскували, а потім заїхали, переорали. І бувало таке, всякі моменти бували, що викидало кукурудзу, там десь копицю на горне, бо орали не, якби, не сильно швидко, так як оралося перший раз. Бувало, ну, їхав медленно орав, і бували такі моменти, що раз, потихеньку їду, їду, коли раз трактор буксує, здав назад, підняв плуга, од'їхав цей, погнав далі. То це все за того, що те, що я вам говорив, що і фундамент виорював, і що хоч, і стовпчики різні. То поганенько, поганенько виорав, і із-за того погані і сходи соняшника. Але тим не менш, Я ж кажу, щось та й буде. Дякую Богу і за те, що є. Ось іще один соняшник, ну тут після пшениці ми посіяли. Тут, звісно, соняшник рівненький. Також де-не-де трапляються бур'яни, але вони вже нічого йому не зроблять. Погляньте, як виглядає міжрядка. Це ми тут робили також підгортання соняха. І той, що бур'ян був менший, його загорнуло, а той, що більший, він пішов рости за соняхом, але шкоди ніякої він вже не нанесе. Так що можна сміло на наступний рік, як все благо, не робити гербіцидні обробки, а заїхав, зробив, прополов, промотижив, зробив окучування. І це буде тільки плюс. Тому що гербіциди також не дешева штука. Ну і єдиний мінус ще гербіцида, не єдиний, мінусів багато, але він пригнічує соняшник. А ми вирішили спробувати по совєтській технології, як то кажуть, як раніше це люди робили. І в принципі я довольний. Менше працюєш із ядами і також соняшник, дивіться, міжрядка. Просто бомба, чистенький. Ну, де-не-де, я ж кажу, є лобода, але в цілому бомба.
Так що зробили для себе такий висновок, що не треба платити більше. Трішки понехтував своїм часом, поїхав, промотижив, підгорнув, ну, з определенним періодом часу. Ми зразу промотижили, потім днів через 6 приїхали, його підгорнули. Те, що в рядку осталося. І все. І мінімум роботи із гербіцидом. Але я ж кажу, соняшник також виглядає чудово. Якось так. Ну що, на цьому відео буде завершуватися. Будемо йти працювати далі. На все добре вам.